Не пали рослинність і сміття, не завдавай шкоди собі та природі. Саме під таким гаслом від двору до двору представники управління екології, дільничі, чиновники нагадують мешканцям одного з приватних секторів Довгинцівського району щодо важливості недопущення спалення опалого листя. Пані Наталя розповідає, що на їх вулиці достатньо компостних ям, куди мешканці скидають з городу опале листя. Бо знають, що компост – це живильне середовище для рослин, ба більше його можна використовувати як мульчу, яка, окрім функції підкормки, буде зберігати вологу та пригнічувати ріст бур'янів біля городини.
Я відповідаю за вулицю Промислову. Зараз у нас люди не палять. В основному ми виставляємо, у нас кожен вторник забирають мусор, і люди в пакетах виставляють мусор. Некоторі ще компостні ями закладують.
Спалювання опалого листя та рослинних залишків значно погіршує якість атмосферного повітря. Кожен має знати, що при спалюванні рослинних решток утворюються небезпечні продукти горіння, до яких входить чадний газ, важкі метали, канцерогенні сполуки. Зокрема, найнебезпечнішим із продуктів відкритого горіння рослинних решток є бензопірен, який є високотоксичною речовиною, здатною викликати онкологічні захворювання та генні мутації.
В першу чергу ми акцентуємо увагу про шкоду спалювання рослинності, про відповідальність, яка передбачена чинним законодавством. А також рекомендуємо, що рослинність можна не спалювати, а компостувати і тим самим використовувати її в цілях удобрива.
Подібні рейди у місті проводять систематично. Головний їх меседж – нагадати криворіжцям про альтернативні методи знищення городніх виходів та про шкоду для здоров'я людей від спалювання листя. Також містянам нагадують, що вогонь може завдати значної шкоди і господарству, перекинутись на більшу площу та навіть на будинок.
Наразі випалювання сухої рослинності може призвести, особливо таку вітряну погоду, як у нас зараз восени триває, до розповсюдження пожеж. Це може збільшуватися площа пожеж. Наприклад, бувають випадки, що пожежа сягає декількох гектарів. Якщо це житловий сектор, пожежа може перекинутися на житлові будинки, що в свою чергу призведе до матеріальних збитків. Також у воєнний стан це заважає рятувальникам виконувати свою основну роботу, а саме допомагати людям, рятувати людське життя.
За порушення прав благоустрою передбачена адміністративна відповідальність у вигляді накладання штрафу на винуватців від 20 до 80 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. У разі виявлення фактів спалювання рослинності ініціатори рейдів закликають звертатися у відповідні інстанції. До поліції на спецлінію 102, управління екології виконкому Криворізької ради 92 13 63 або ж інспекції з благоустрою міськвиконкому 92 00 44.
Ми проводимо цей захід із залученням інспекції благоустрію, представників служби ДСНС, райвиконкому, управління екології виконкому Криворізької міської ради. Ці рейди направлені на те, щоб людям роз'яснити, наскільки це шкідливо спалювання залишків сухої рослинності та опалого листя. По-перше, це забруднює атмосферне повітря. По-друге, це негативно впливає на здоров'я мешканців міста. По-третє, це тягне за собою кримінальну і адміністративну відповідальність.
Вже такі рейди були проведені у Покровському та Металургійному районах. Наступним місцем проведення такого профілактичного заходу стане Інгулецький район. Тож не спалюйте опале листя та залишки сухої рослинності. Не робіть шкоди своєму здоров'ю та навколишньому середовищу. Маргарита Назаренко, Андрій Яковлів, Перший міський.